Отже, починаємо. Перше, колеги, пам'ятаємо, що винятки по пункту 13 застосовувати чи не застосовувати – це технічно наше право. Право, а не обов'язок. Принаймні так написано в самих особливостях. Ми коли читаємо, то там написано «може не застосовувати». І коли у нас є підстава на зразок закупівля послуг з адвокатської діяльності, то зрозуміло, що це дуже навіть логічно, що можемо закуповувати по виняткам, а можемо і вибрати конкуренцію і все таке інше. З іншого боку, деякі підстави сформульовані таким чином, що вони наче натякають, іншого виходу нема. От, наприклад, нагальна потреба. Так? Тобто нагальна потреба, вона або є, або нема, бо все ж упирається в те, так, що каже нам про нагальність потреби. Вона нагальна, тому що ми просто не можемо дотриматися інших строків. І тому нам прямо зараз треба і ми мусимо вкладати. Тому, колеги, пам'ятаємо, що пункт 13 – це у нас право, але якщо вже ми його застосовуємо, то ми повинні обґрунтувати. І це якраз видно на пункті про нагальну потребу. Чому? Тому що якщо ви точно, точно мусили його використовувати, у вас просто не було іншого виходу, значить ваші аргументи беззаперечні. А якщо це не так, то у вас ні обґрунтування, ні підстав і так далі. І коли ми вирішуємо, відповідно, застосовувати чи не застосовувати, ми дивимося на переваги і недоліки такого рішення. Переваги наших особливостей. Один – це швидко. Сьогодні не підписали договір, завтра нам вже везуть, роблять, постачають і так далі. Бо там у нас немає ні 7 днів на подання пропозиції, ні 5 днів на оскарження і так далі. Це швидко, так, це плюс. Ще один плюс – немає оскарження. Знову ж таки, немає оскарження означає, що ніхто не зможе заблокувати вашу закупівлю, що, як правило, у винятках якраз має велике значення, бо нам грає роль час. Кваліфікаційні вимоги у нас так само не застосовуються, крім тих випадків, коли у нас була відміна. Коли була відміна, то там ми мусимо витримати усі ті вимоги, які ми висували до учасників, які не прийшли. Знову ж таки, тут теж пам'ятаємо, що по іншим підставах, коли ми застосовуємо без кваліфікаційних вимог, ми для себе в голові тримаємо, що певні, так би мовити, стандарти повинні бути. Умовно кажучи, якщо ми завжди працюємо з постачальником, які А, Б, В, Г, Д, то договір за винятком з кимось, хто цьому А, Б, В, Г, Д категорично не відповідає, ну, так би мовити, кидається в очі. Кидається в очі і перевіряючи, і внутрішнього аудиту, якщо ви бюджетна установа, і, відповідно, привертає увагу, і вже всі там шукають корупційну складову, конфлікт інтересів і так далі. Тепер стаття 17, яка технічно у нас також ніби не застосовується, але практично, да, стаття 17, вона ж пункти 44 особливості, але практично наполегливо раджу її застосовувати завжди. Взагалі включити ці позиції в чек-лист. Чек-лист по постачальнику і перевіряти його в кожній закупівлі, як би ви її там не укладали. Бо якщо ще по каталогу там їх ніби перевіряють prozorro, то всі інші варіанти, це наша задача їх перевірити. Чому? Тому що якщо ми, не дай Бог, не перевірили, уклали з банкротом, ну то капець. Розумієте? Тобто той, хто визнаний банкротом і не здійснює діяльність, і, відповідно, хоч би й хотів, насправді, нічого вам вже не виконає, бо він здійснює тільки заходи з ліквідації. Все, його пісня вже заспівана. То, відповідно, нам ще такий варіант не підходить. Тому технічно ми її не застосовуємо, не зобов'язані, але практично включити ці вимоги в чек-лист і виконувати їх по списку по кожному постачальнику. А зараз, в час війни, у нас список насправді ширший, хоч його нібито там скасовують, скорочують, там до керівника прив'язують і так далі. Насправді він у нас став ширшим. Чому? Тому що у нас з'явилося ембарго. Ембарго на поставки товарів походженням з країни-агресора. У нас з'явилися заборони на співпрацю з представниками країни-агресора, так? Тобто підприємства, яке має в своєму складі учасників, а серед тих учасників є хоча б один громадянин Росії з часткою більше 10% і так далі, він вже табу в наших закупівлях. Тому перевага є, але практично наполегливо раджу скласти чек-лист і його прямо по кожному пункту. Так, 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 галочки пройшлися, і ви точно знаєте, що ви це питання перевіряли, і той, хто буде після вас дивитися на вашу роботу, також знатиме, що ви це питання перевіряли, і рішення прийняте не просто так. Ще наша перевага, що можна приховати своє місцезнаходження. Там про звітність вже розповідали попередній спікер Крістіна, тому я на цьому питанні не буду зупинятися. І спрощене звітування. Так само цю тему вже гарно нам розкрила Крістіна. По виняткам ми публікуємо тільки звіт про договір про закупівлю, укладений без використання СЗ. Ну і в нюансах, якщо у нас локалізований товар, інколи ще треба догрузити додаткові документи.
Серед недоліків, те, про що я вже побіжно згадала, наявність підстав має бути документально доведена. Зверніть увагу, це правило працює не лише, якщо у вас в особливостях написано через кому за умови документального підтвердження. Це правило працює завжди. Тобто ви завжди повинні мати пояснення і підтвердження, чому ви застосували цю підставу і саме в такий спосіб. Чому це важливо? Тому що про це рано чи пізно запитають. І не обов'язково вас. Це можуть бути ваші наступники, колеги. Можливо, сьогодні ви на одній посаді, а завтра на другій, а післязавтра взагалі на третій. І ті, хто прийдуть перевіряти документи після вас, вони теж повинні зрозуміти логіку ваших рішень. А ваші рішення – це рішення замовника. Вони впливають на що? На чинність договору про закупівлю. Якщо ваш вибір не обґрунтований, вибір уповноваженої особи, то ви підставляєте керівника, який підписує цей договір, а воно за собою тягне цілу вже мотузку. Договір недійсний, там вже звинуватили в розтраті, там вже кримінальна справа, і пішло-поїхало. А чи багато треба було одразу зафіксувати, на якій підставі ви вибрали конкретно цей виняток? Чим воно документально підтверджується? І тут, до речі, колеги, ще зверніть увагу на форму, як ви зберігаєте і формуєте свої документи. Тобто, саме по собі документальне підтвердження, яке у вас полягає в листах, службових записках, доповідних, висновках, якихось актах, огляду і так далі, і так далі. Це одне добре. Але і зміст вашого рішення також має мати якесь наповнення. Не далі, як сьогодні, я запитую повноважену особу, а покажіть мені, будь ласка, рішення про вибір конкретної процедури закупівлі. Я чітко назвала, що мені потрібно. Відповідь: я отримала цей документ, я його відкриваю, а там написано: я такий-то вирішив придбати такий-то товар за такими-то правилами. Крапка. Сказати рішення уповноваженої особи? Ну да, протокол є. А що в цьому протоколі написано? Я вирішив? А окрім як я вирішив, я чим керувався? В цьому протоколі навіть очікувана вартість не відображена, щоб одразу людина тямуща, хоч би по очікуваній вартості, по порогу визначила собі, які це мала би бути процедура, хоча б очікувана вартість. Добре, що ще зараз початок року, і ми, мабуть, ще нічого такого не купляли.
Але по суті, цей же протокол міг виглядати інакше, щоб хто-небудь зрозумів, чим керувалася уповноважена особа. Там могло бути зазначено, що згідно з там планами діяльності нашого замовника намічається ось такий-то захід. І для такого-то заходу, згідно зі службовою запискою такого-то підрозділу, нам потрібно купити, для прикладу, там 10 блоків води. Очікувана вартість визначена там за, наприклад, результатами моніторингу електронного каталогу, складає така-то, і того вважаю за доцільне використати саме електронний каталог. Це обґрунтування, чому я вибрав саме цю процедуру. А просто написати «я вибираю» – це не обґрунтування. Це те, що і так видно з prozorro. Раз воно оголошено в такому вигляді, то явно ви це вибрали. Тому, колеги, звертайте на це увагу, коли складаєте свої документи. Вони повинні забезпечувати відстеження вашої думки. Інакше з них користі ну просто ноль. Що вони були, що їх не було. Також ще звертаю увагу на недолік, не недолік, але явно особливість пункту 13, його винятків. Це аналог переговорної процедури. Зверніть увагу, колеги, а з переговорної, не прямого договору, а переговорної процедури. Хоча за результатами ми публікуємо там лише один звіт про договір, укладений без використання ССЗ, але по факту це аналог переговорної процедури. Це означає, що вносити зміни в цей договір ми будемо в порядку, передбаченому відповідно особливостями і за певних підстав. Та? Якщо збільшити вартість, то тільки в такій-то кількості і так далі.